Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Коли ви боїтесь. Суддів шість дванадцять. І явився до нього ангел Господній, і промовив йому: Господь з тобою, хоробрий муже. Мені назначили пройти медичне обстеження. Хоча останнім часом у мене не було жодних проблем зі здоров'ям, мені все одно було страшно. В пам'яті з'являлись спогади про неочікуваний діагноз, який мені якось поставили в далекому минулому. Я знала, що Бог зі мною, і мені треба просто довіритись йому. Однак все одно боялась. Мене засмучував страх та брак віри. Якщо Бог завжди поряд, чому я так хвилююсь? Якось вранці я згадала історію про Гедеона. Ангел назвав його хоробрим мужем і звелів йому воювати з мідіянітянами. Втім, Гедеона охопив страх. Бог обіцяв йому свою присутність і перемогу, однак він знов і знов шукав підтверджень. І Господь не засудив Гедеона за його страх, він все розумів. Ввечері перед битвою Бог ще раз запевнив Гедеона в перемозі і навіть сказав, що йому треба зробити, аби позбавитись страху. Господь розумів і мої почуття. Його нагадування додало мені сміливості. Серце сповнилось миром і розумінням, що він поряд зі мною, яким би не був результат. Медичний огляд пройшов добре. Не було виявлено жодних проблем зі здоров'ям. У нас є Бог, який розуміє наші страхи і запевняє нас своїм словом та духом. Поклонімося йому з подякою, як це зробив Гедеон. Які страхи та хвилювання ви відчуваєте? Як вам допомагає усвідомлення, що Бог поряд із вами і хоче вам допомогти? Помолимось. Дорогий Боже, дякую, що не засуджуєш мої страхи, а навпаки завжди запевняєш мене у своїй присутності. Якщо я боюся, допоможи мені звертатися до Тебе і вчитися довіряти Тобі. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.